Ми розглядаємо приклад математичний маятник. Тобто, нагадую, друге рівняння Ньютона з врахуванням сили реакції, яка обумовлена наявністю в'язі. Далі рівняння в'язі. Це рівняння в'язі ми можемо записати ось так, як скалярний добуток R на R мінус L квадрат. І можемо записати як R векторний в квадраті мінус L квадрат дорівнює 0. Ми записали вигляд сили реакції, взявши градієнт від даного рівняння, і нам потрібно знайти множник Лагранжа. Значить, для того, щоб знайти множник Лагранжа лямбда, ми диференціюємо в'язь за часом перший раз, тобто диференціюємо, беремо градієнт, градієнт R є, скорочуємо це рівняння на 2, другий раз диференціюємо це рівняння і отримаємо ось таке співвідношення R з двома точками R дорівнює мінус R з точкою до квадрату. Тепер ми записуємо знову ж таки рівняння Лагранжа першого роду, підставляємо у нього, тобто домножаємо його на R скалярно, так, і підставляємо у нього ось цей вираз ми підставляємо ось сюди, і, власне кажучи, ми отримаємо ось таке рівняння, з якого ми знаходимо лямбда. Або ми можемо остаточно переписати рівняння Лагранжа ось у такому вигляді, і, власне кажучи, можемо його вже розв'язувати. Тепер подивимося другий приклад. Другий приклад – рух на поверхні сфери. Що ми робимо? Ми розглядаємо, перепрошую, вільний рух частинки по поверхні сфери. Ми маємо справу, як завжди, з матеріальною точкою. Тобто, якщо ми розглядаємо вільний рух, то ми не враховуємо наявність реальних сил, тобто у нас взагалі рівняння виходить дуже просте, тобто силу земного тяжіння ми тут не враховуємо. Тобто у нас записане рівняння в'язі r квадрат мінус L квадрат. Для кращого розуміння я його розписала покоординатно. І, власне кажучи, задача аналогічна попередній, тобто сила реакції в'язі ось така.
Рівняння Лагранжа записується зовсім у простому вигляді, тому що активних сил тут немає, тут тільки є сила, спричинена наявністю в'язі. Тепер ми знову ж таки проводимо аналогічну процедуру. Ми диференціюємо рівняння в'язі, ось це, двічі за часом. Тобто ми пишемо перша похідна, скорочуємо на 2, диференціюємо ще раз, отримуємо ось таке співвідношення R з двома точками скалярно на R дорівнює мінус R з точкою до квадрату. Тепер, знову ж таки, ми попереднє рівняння, рівняння Лагранжа першого роду, ми його домножили на R скалярно. Секундочку, я зараз добавлю це все. Тобто я його домножила скалярно на R. Я поставлю вертикальну лінію. Так. І я напишу скалярно на R. Скалярно і вектор R. R з точкою. Так, домножили це рівняння. Отримали ось таке рівняння. Так. Зараз поставлю перехід. Так, і отримавши ось таке рівняння, ми в нього підставляємо вираз R з точкою на R. Підставили, і з цього виразу ми знаходимо лямбда. Ми знайшли лямбда, підставили це значення лямбда ось у це рівняння і отримали рівняння руху у формі рівняння Лагранжа першого роду. Тобто, фактично, ми врахували наявність зв'язі. Тобто, фактично, ми переписали другий закон Ньютона, врахувавши наявність зв'язі. І, власне кажучи, що ми робимо далі? Тобто, не можна сказати, що все стало дуже оптимістично. Тобто, ми можемо його трактувати як певну доцентрову силу, ну, якщо не виходити з фізичних міркувань, але для того, щоб нам його розв'язати, тобто нам потрібно виключити звідси швидкість. І для цього ми користуємося другим прийомом. Тобто перший прийом був, коли ми домножили рівняння на скалярне на R, а другий прийом ми знову ж таки використаємо закон збереження енергії, але перш ніж ми використаємо закон збереження енергії, ми знову домножимо рівняння руху скалярно на R з точкою. Тобто, ось дивіться, Тут ми домножаємо на R з точкою, ось воно. І тут ми домножаємо на R з точкою. Тепер, чим хороша ця процедура? Тобто ми знаємо, що скалярний добуток R на R з точкою дорівнює нулю. Пам'ятаєте першу лекцію, коли ми, тобто у нас є рівняння R квадрат дорівнює L квадрат. Дивіться. Дивіться, дивіться, де воно? R квадрат дорівнює L квадрат. Я зараз його перенесу, щоб було перед очима. Так. І коли ми це рівняння диференціюємо, так, що ми отримуємо? Коли ми диференціюємо це рівняння, ми отримаємо, то навіть тут от воно було, ось, R на R з точкою дорівнює нулю. Так, це означає, що у мене получився ось такий красивий вираз. Тобто права частина дає 0. Тепер в лівій частині уважно дивимось, і ми бачимо повний диференціал. Тобто ми бачимо d по dt, 1 друга m, r з точкою до квадрату, справа 0. Перевіряю, диференціюю. 2, R з точкою і похідна від R з точкою за часом, R з двома точками, двійка, двійка скоротилась, і все вийшло дуже гарно. Тобто мені вдалося записати це рівняння як повний диференціал, який дорівнює нулю, а звідси слідує, що ось цей вираз, який стоїть під диференціалом, є сталою величиною С, і ця стала величина С за розмірністю це енергія системи. Так? Тобто, ну, ви бачите, R з точкою – це швидкість, МВ квадрат на 2, кінетична енергія, і, власне кажучи, ми можемо ось такий вираз отримати. Тепер, що ми бачимо далі? Далі ми бачимо, що якщо замість m r з точкою на 2 підставити Е, підставили, так, R на R з точкою скалярно це L квадрат, тому що у нас є вязь в даній задачі. Я на всяк випадок написала рівняння в'язі, і звідси ми знаходимо множник. Тобто множник Лагранжа дорівнює мінус Е розділити на L квадрат. Тобто все вийшло дуже гарно і, я б сказала, навіть елегантно. Тобто запитання щодо ось цих двох прикладів, а саме рух по поверхні сфери і попередня задача, математичний маятник. Які були питання чи щось незрозуміле у цих підходах? Тобто тут були викладені два прийоми, якими ви будете користуватися при вивченні даного курсу. Є запитання чи немає?
Будемо вважати, що немає.